Добрий день. Давайте ми з вами перевіримо домашнє завдання. Як завжди, на початку теми воно простеньке таке, але давайте все одно швиденько це зробимо. Перша задача в нас 5.24. Нам дані три комплекта сил і просять знайти модуль прискорення матеріальної точки масою 5 кг під дією двох прикладених сил для випадків ось таких з А до В. Ага, добре, потрібно зараз ось тут зробити курсив. Зараз, секунду, тому що воно зараз. Оп, є курсив. І модулі сил нам теж известны. В першому випадку сили напрямлені в сторони протилежні, в другому в один бік, а в третьому під прямим кутом. Давайте розберемося, як це буде. Але потрібно обов'язково ці сили зарисувати в зошит, тому що як ви иначе будете все це розраховувати. Але мені простіше, тому що я, мабуть, можу Ctrl-C, Ctrl-V, але ви не можете так в своїх зошитах зробити. Значить, я не буду через дано записувати цю задачу, можна було оформити через розв'язання. Але якщо ви записали ці три даних от дано, а потім все інше, як завжди ми робимо, зробили, теж правильно. Ми використовуємо другий закон Ньютона, тобто ми можемо знайти прискорення, якщо поділимо рівнодійну на масу. Для цього нам потрібно в кожному випадку знайти рівнодійну. В першому випадку це буде різниця модулів, у другому це буде сума модулів, а в третьому це буде за теоремою Піфагора рівнодійна вона буде, якщо ми ось так складемо сили, в нас буде рівнодійна ось таким діагональю прямокутника. Але якщо подивитися, то у цього прямокутника є два прямокутних трикутника. І в ньому кожної сили є катет. Але важливо показати, як це ми зробили. І щоб ви розуміли, що це у вас не ось так нарисовано рівнодійно, ні в коєму разі, а на ось так діагональ прямокутника в даному випадку. Ось все знайшли. В першому випадку у нас прискорення 0,4 метри за секунду в квадраті, в другому 2,8 і в третьому 2 метри за секунду в квадраті. Ось така задача, мабуть, вона у вас вже розв'язана. Наступна задача 5.36. Ми все одно нікуди не поділися від кінематики, якщо почали вивчати динаміку, вони пов'язані між собою, і ми будемо завжди використовувати рівняння кінематики для розв'язування задач як і в динаміці, так і потім в законах збереження та інших темах. Це теми в фізиці завжди пов'язані. У нас задана швидкість руху автомобіля, знов нам дали масу 4 тонни, і ця швидкість змінюється під час прямолінійного руху за законом V дорівнює 12 плюс 0,4 t. Причому, як я і в кінематиці вас завжди орієнтувала, що всі величини в формулі наведені в системі інтернаціональній. В даному випадку нам навіть про це написали. Це не завжди буває, але зазвичай це вказують. І потрібно визначити рівнодійну всіх прикладених до автомобіля сил. Знов ми розуміємо, що якщо є маса, то нам потрібно буде прискорення, і після цього ми зможемо порахувати силу. Але нам не дали прискорення в чисельному вигляді, але дали формулу для зміни швидкості. Якщо ви розумієте, то це прискорення знайти легко, але як ви будете його рахувати, я в даному випадку зрозуміло, що саме простий спосіб порахувати прискорення – це знайти похідну. Але ви можете записати здесь v дорівнює v нульової плюс 0 плюс а t і з порівняння формул знайти, що а буде дорівнювати 0,4 метра за секунду в квадраті. Який спосіб обрали ви, це ваш вибір. Знов я не записувала цю задачу через дано, вона розв'язується і через дано. Це просто можна зробити, вона розв'язується і через розв'язання. Мабуть, з наступного домашнього завдання я вже буду більш строго розв'язувати ці задачі, але поки що сьогодні ось так. Тому ми використовуємо другий закон Ньютона, із нього знаходимо силу, знаходимо із рівняння прискорення і знаходимо потім, умножаємо прискорення на масу, знаходимо силу. Здесь в нас буде, ну, можливо, виразити через кілоньютони, можливо, оставлять в ньютонах, це залишити в ньютонах, це правильно і так, і так. Все, на цьому ми завершуємо з вами перевірку домашнього завдання на сьогодні. Воно, повторюю, було коротке, коротеньке, але все одно чомусь ви дотягуєте до полуночі здачу домашніх завдань. Не зрозуміло мені. Але це ваш вибір. До наступного уроку. До побачення.